Введу в курс дела. Моя супер грязна лодка. Приїхали з Максимчиком на озеро, качаємо потихеньку. Така куча рандомних кадрів. І будемо випливати. Кажуть, є щука. Це моделька, до речі, з торзайтами. Дуже зручна ручка, багато хто каже довга, вона навіть не до локтя, я б не сказав би, що довга. Під щучий платник, коли вам треба виважувати таку щуку кіло 2-3 на нього, то постійно ця довга ручка тільки в плюс. Ну і типу я ним працюю тако 1,5 грама спокійно, немає з цим проблем ніяких. 3 грама палка ідеально працює кінчиком.
Кирпичний.
Просто ідеально. В руку стукає травинки, блядь. Тут дно, звісно, милосте, скоріше за все. То я так не чую, але де травинка якась на дні, то я чую, як впадає в травинку. Риба показує, що вона є. Ріджі 35 ставити. Ганяти калібушечки. Що Макс скажеш?
Ну що?
Так, поставимо отакого фетіка, це ідеальна приманка для щуки. На 3 грамах на джиголовці. Осталось тільки не засадити його в перший же цей, в першу же траву. Фет 3,3. 3-грамова джиголовка. Caro-TOR справляється ідеально, там взагалі ніяких не провалів, нічого, хоча резина така доволі об'ємна і тяжка.
Хочу тягу, як казав Сережа, на бегеті. Цілий день плавали, ніфіга. Ті окуня дрочені. Достає такого атома ржавого такого, ну просто піздець. Якось Сережа, та його навіть бачити риба не буде. Зараз побачиш, надіває такий, каже, хочу тягу. Тільки так, шморг падає на дно, він такий подрив робить. Клац спінінг в дугу. Я кажу, що, блядь, зацепив. А він такий сидить, сидить, чи не може в'їхати. Кишмор, походу ні. Така під три. О, нарешті від нуля відбився, да?
Да.
Йобаний мір.
Але,
Багра! Диви, який він чемний, блядь.
да.
О, диви, блядь.
Виход. Окунячі хвости почали клювати. Що, ми на кукан їх садимо?
<laughs> Сади. Ну, цей вов у мене вже нормальний, таранки забацати.
Та в мене теж.
Головне, щоб він здоровий був, блядь, і не смердів. Тебе що, зачотний чи такий?
Нормально може.
Ну на. Ну, давай вже хоч такі будемо брати. Ні, якщо хочеш, то бери, але. Чи першу рибу випускаємо?
Я не знаю, як хочеш. Може останнє.
А де какан наш?
Кукан вон тебе під ногою.
Типа як 86-й, він на ній, типа, получається так. На 86-му він просто, ну. На нього, от ти просто паузу робиш, поняв, на стоячій воді, там глибина 5-6 метрів, ти паузу робиш, і він отак падає, і видно, як палка такого робить, тако. Він на падінні грає. І тільки така покльовку, туп, шморг. Скільки ти грам поставив?
Полтора чи два, два.
По три щось то забагато.
Да, два.
Треба переставити.
Казав, як з 1,5 грама граю. Обманув трохи зрителей.
Бо вона, походу, провалюється трошки приманка.
З двома відіграє.
Типу швидко падає. Грати варіата ставити.
Угу. Це вже почалося.
Думаю, то такий мікро.
Це вже почалося. Поставив по 1,5 грами, а то тако всю рибалку буде.
Да. Ні, тут треба щось більше. Орбіти хотів тут пополоскати.
Угу.
А оце потім нема. А я їбав.
Щоб він в землю заліз, блядь.
Ну.
Хіба ж.
Буде щука сьогодні хоч одна?
Я знаю. Сьогодні не щучий день.
Crazy Flapper 2,8 на 3 грамах. Можна зробити і жорсткий подрив, і плавну подачу. Все чітко відіграє. Хоч і дуже пафосна приманка, але зрозуміти, що воно і як, без проблем. Ми вже півдня відловили, зловили два окуня. Ну, зловили більше, зловив я десь окунів біля 7. Багато дуже згубив по дорозі, багато зійшло, мав одну хорошу покльовку, просрав. Коротше, нюансів багато, але риба є. Класне трошки таке заросше озерце. Типу, блін, палка супер. По caro-TOR там хочеться щось розказати, але з іншої сторони навіть не можу розказувати. Ідеальна палка, яка працює просто по всьому тестовому діапазону, зі всім.
Не зловиш, а якщо не знайдеш, ти не зловиш.
Я за оце знайдеш трохи не дуже. Ой, за цю палку з рук не вибив. <laughs> Піздець.
Припіздівся, блядь.
А чо ж так?
Біг доганяв, блядь.
О,
Тебе теж?
о, нормальний. Нормальний окунь.
Ти ж так страхуєш, блядь. Йобнеш.
На, сади на кукан. <laughs>
А?
Ну, бач, ближче до краще до камиша треба прижиматися, піздець. Знову нормальний окунь, да?
Ну такий теж більш-менш підходить. А хуй там, блядь.
А, ні. Ну, та може бути.
Ні, ні.
А що в мене не клює? Ти вже третій підряд.
Штук випустив, і окунів нормально зловив.
О, бач, щось є.
Та каже, так, каже, всі мостики затоплені, Макс.
Що тобі стільки? О.
Ти бачив, дивися, от в ній скільки пів, да?
Ну, Саня, братуха, був на цьому.
І ось палці похер, а то я підняти не міг.
На буді вийшов і теж змотався, зразу пішов, гонить, каже, траву, острова пливуть, річки пливуть, вода бере страшне, блін.
Да? Ну у мене кум з Васі сидить там п'є. Ну і з Тосею. П'ють. О, дивися, і я зловив.
Ти щука?
Добре, Володя, був щось виход, не знаю. У мене окунь файний.
Ну-ну.
Ну-ну, кажи.
То каже цей, що, каже, гонить траву, все, каже, закинув, каже, на шнура набирається, поїхав додому, пішов на дачу.
Ага.
В общем, таке. Ну, пробуйте, може вийде, що там щуки багато є, у коня хороші.
А ти їздив сюди?
Я...
Він і тут хуя, але.
Ну-ну. Пробуйте цей.
Так, тримай.
Та й піде вона.
Чітко.
До.
Ух ти, є.
Але, блядь, ти. Що проїбав ти? Ну нам. Що ти кажеш?
Вище мідяника.
Нижче мідяника? А ви. А, там перед поворотом під тими вербами?
Да, оце от перед мідяником це такий шикарний, типу, а-ля полуостров вона. Поняв?
Ну, я понял.
Таких окунів можна ловити, блядь.
Тобі скинути гео чи ні?
Ну, скиньте, але я не знаю, що я. Ще повір, блядь.
Забрав. Що за хуйня? Як ти їх так ловиш там?
То не я, то все Посейдон, Богдан. Я тобі кажу, це просто палка.
Чи я не докидаю туди?
Та ні, я ж, блядь, наполовину вже кручу.
Чи треба мепса поставити?
Постав мепса, блядь.
Туди закинув. Дивись, ну ти ж на кожному забросі, блядь.
Бля, відро треба нахуй для такої рибалки.
Мотор з четверкою вертушкою, блядь. Тяжкувато йому.
Ну да, то трохи дохуя, але. Це ж все-таки вертушка просто. Мені кажется, блядь, катушки вбиваються саме быстро на вертушках.
Ну, там мені теж таке відчувається.
Стабільно на... Риба карась, гра почалась, блядь. О, ну що, щось хороше, блядь.
Що треба буде брати?
Ду-ду-ду-ду.
О, щука на мене.
Ого! Ніхуя себе.
О, щука. Що, я готуюсь брати?
Ну да.
Свічки. То все як положено.
Каже, Вася і не зійде, то, блядь.
Не каркай, не каркай, воно, бля, любить на тих моментах посходити.
Сука. Ну. І хуяк і біля лодки зійшла, блядь.
Дивися, не забувай за якоря. Дай їй пограти трохи, бо щоб не нам не намотало на якоря. Чи підняти?
Та нащо? Або заберем, або не заберем. Це ж таке.
Така кілошниця. Кілошник є. Да, кілошник є точно.
Кілошник є. О, да в нього ще там удочки є.
Де?
О, того воїна. Ну, але ми дивимося не на удочки, а на рибу.
Угу, розвертай. Бля, яка борза тут, не вона?
Давай, мала, підтягуйся.
Кіло берем.
Ти якщо хочеш платити, можеш брати, мені вона не треба. Як ні, то можеш випустити.
Я візьму. Може мамка. Захоче.
Візьми плоскогубці.
В тебе недалеко?
Ні.
Ну, якось на сонце.
Ну, конечно, хуйовенькі, але.
Ого, блядь, а що вони такі якісь? Це такі мають бути.
Це ножнички, да.
Ні, такі зігнуті.
Да. Так, на кукан, да?
Ставиш?
Да.
Ні.
Воно конів собі посолю, блядь.
Била здаля, бо аж зігнуло трохи поводка, падлюка.
Надіюсь, не с'їбеться.
О, я хочу тут щось всікати. Тут же гачка нема, нема в тебе такого? Що тут треба? Йоп твою нехай. Та с'їбися нахуй. Що тут треба?
Даже якби хотів би, вже б не с'їбався.
Ну, блядь.
Даже якщо ти відпустиш, не факт, що с'їбеться.
О, дивися, щука.
Ні, окунь, але хороший.
Ох ти ж йоп твою нехай, блядь.
Окунь, але хороший окунь. Не щука. Щука.
Ні, о. А, щучка, да.
Щука. Не крупно, але.
Ну, короче. Я,
Що за виход?
блядь, беру нахуй, понимаешь? Я беру і просто тупо, блядь. Станеш. Кидаю, бля, вверх, нахуй, під 45 і навіть вище, поняв? І вона.
Так, з легким рухом руки переміщаємося у приміщення, де я вже розкажу висновки по палці. Рибалку ми закінчили, рибалка була непогана, ви там все побачили, але якби, можливо, дещо треба розказати. По палці, а так як це огляд в першу чергу, чохол на ці тікти caro-TOR, повне говно. Ну, чохол реально такий жахливий, не дуже якісний, велюровий, приємний на ощупь, але краще тубус чи якийсь чехол на замовлення, якщо навіть в тубусі не хочете возити розібраний. По палці. Палка взагалі не кінцева, тобто чітко видно, де вона починає працювати. Працює вона повністю всім бланком на рибі. Там на відео, ну, треба розказати, на відео все зрозуміло, все ясно, але треба розказати. Комля в неї якби немає. Палка така жорстка, але комель робочий і працює повністю. Ну, я дивився навіть, якби, коли монтував відео, дивився, ну, першу частину я монтував до цього, а зараз просто дозаписую кінцівку.
І коли я монтував, дивився повтор, то видно було, як палка, як шланг гнулася просто на рибі в пів кілограма, чітко прогружалася, чітко гасила ривки. Взагалі дуже крута палка. Ну, довжина ручки, багато хто на це, типу, жаліється. Я не побачив сенсу цих, якби, коментарів негативних. Ручка доволі зручна для виваження такої щуки кілограм, півтора. Палка буде справлятися там до кілограм трьох спокійно ловити щуку постійно. І нервовість, і кайфовість на виваження цієї палки просто шикарна. Да, можливо, вона десь буде підзливати невеликого окуня, можливо, не дуже спортивний варіант, але кайф від рибалки ви однозначно будете отримувати з нею більше, ніж від якихось м'яких ямах, які будуть вам доставляти всю-всю-всю рибу до берега, але ну, трошки не такі нервові. Хоча теж дуже круті палки, ну кожному своє. Дизайн, ручка, все зроблено гарно, циганщина, кільця Торзайт, я вже це розказував, показував відео. Палка взагалі дуже крута. 1,5 грама реально, 2 грама нормально, 3 грама супер, 5, 7, 10 шикарно, 14-15 по пількерах можливо, 12 плюс 3 дюйма приманка теж вона справиться. Блешні, типу там четвірки Аглії кругленької оцеї мепса, було дуже тяжко, але можливо. Тройка, двойка, одиничка, нулик взагалі без проблем. І ну, пількерні блешні, тобто різні там атоми, ще щось, там спінекси, якісь там чи циклопи, там грам до 14-15 вона буде працювати. Палка шикарна, жорстка, рибу буде пробивати, рибу буде замучувати за рахунок цього резинового комля. І ну, все взагалі в ній супер. Мені не вистачає тільки росту, але це така моя привичка, хто любить короткі палки, хоча це рахується середньою довжиною, а не короткою, то вона йому зайде взагалі супер. Я однозначно рекомендую до покупки, якщо у вас стоїть задача палки з таким тестом, з таким робочим діапазоном. А, до речі, забув сказати за воблерки. 90-й річ, типу там 98-й віжі, ну так собі, але типу соває, 90-й річ теж так само, 70-ті, 56-ті, 35-ті, там на відео десь був непогано, дуже непогано, якщо, можливо, не був, то не попав, але все вона робить, все робить, що треба, зроблено якісно, зроблено класно. І ну, одна з найкращих палок, які я ловив за останній період, дуже сподобалась. Тому рекомендую до покупки. Всім дякую, всім гарного дня.